Вітаю всіх! Мене питали про мобілізацію. Роблю декількома колодами. Ну, це наша політична внутрішнє гімно. Мобілізація у вересні місяці, загальна тенденція. Мобілізація в Україні, вересень двадцять п'ятий рік, загальна тенденція. Яка в нас? Мобілізація в Україні, вересень двадцять п'ятий рік, загальна тенденція. Ага, роздуми починаються. Що ж, бляха-муха, робити з цим, правда? Рух. Нам потрібні люди для руху, місяць. Ви знаєте, ми стаємо жертвами обставин, ситуації і того, що відбувається. Нам потрібні люди, а їх немає. І ми не витягуємо. Хоча на дні колоди шістірка жезлів. Ми кудись рухаємось. Рухаємось ми до якогось результату. І сама мобілізація стає кісткою в горлі. Дивіться. Нам приходиться змушувати тягати людей, тому що ситуація стає така, що якщо цього не зробиш ти, пошлють тебе. Ось так. Тепер мобілізація в Україні вересень двадцять п'ятий рік. Дивимось. Ось, королева мечів вилазить. Необхідність людей, хитрощі, маніпуляції, сімка мечів. Це оце всі гидотні дії, які відбуваються. В тупік заходимо. Ну, нічого так. Тепер буквально по одній карті. Ми заганяємось кудись, дуже погану тему. В вересні буде менш, зменшено темп мобілізації, тиск, буде зменшення. Ні, в вересні не буде. Ця колода каже ні. Активна війна. Ця колода в вересні місяці буде зменшення мобілізації, тиску. Ця колода що каже? Д'явол. Ні. Також ні. Я беру тут, що ні. Тому що д'явол. Ні, не буде. Кавуни, до речі. Знову кавунчики. Щоб ми мали на увазі. Кавуни. Тут на результат ми, нам потрібні сили. Трійка жезлів, слухайте. Або так. Д'явол також це так, але мені щось якось дивує ця колода. Ні, тому що активні дії, каже. Політична наша ні не буде. По факту, я би сказала, що буде зменшено бусифікація трохи, може бути, не по всій Україні, через тиск на ворога через загальну ситуацію. Є шанс на зменшення. Але повністю ні, тому що війна в країні. Тобто, якщо колода в мене відповідає за всі наші політичні внутрішні дії, вона не буде прибрана, вона не буде затихла, але тиск мобілізаційний може бути менший, ніж до цього був. Очікуйте таке. Не всюди, не по всій країні, але все-таки є такий шанс. Є якісь хитрощі. По дьяволу взагалі це хитрощі, в залежності від той тієї ситуації, яка відбувається. Я вам так назву. Я це розкрила дьявола. Ну що вам сказати? Карта далі огляду ситуації, оцінки ситуації, збору інформації. Тобто все настільки залежить від поточних дій на фронті, що спрогнозувати майже неможливо.